Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити ще про один парфумерний компонент, який е, наразі дуже актуальний саме на початку осені. І е, це е, фрукт чи ягода, я не, не знаю, як його плід, який е, також характерний для початку осені, і ми поговоримо про ноту сливи в парфумерії. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що е, ноту сливи використовують в ароматі, якщо аромат планують зробити глибоким, насиченим, інтенсивним і додати приємної чуттєвості та звабливості самому звучанню. Якщо порівнювати ноту сливи з рештою компонентів, то порівняно, до прикладу, з цитрусовими, вона стовідсотково глибше та насиченіше ця нота звучить. Якщо говорити про ноту персику, то він характеризується ніжністю та, наприклад, молодістю. Якщо ж ми дивимося на сливу в цьому контексті, то цей компонент створює і підходить, і дуже пасує більш зрілим жінкам. Цей компонент підкреслює якусь таку спокусливу тональність, створює е, звабливий тон звучання. Е, слива здебільшого поєднується з красивими квітами, вона додає більшої глибини, чуттєвості та насиченості їхньому звучанню. Якщо е, поєднати сливу з такими гурманськими акордами, як ваніль, з такими якимись десертними тонами, то ну, от, ноту сливи люблять використовувати в гурманіку, вона додає такої, знаєте, додаткової оксамитовості, глибини. Ну і якщо е, ноту сливи поєднати з деревинною тональністю, з таким, знаєте, дещо гіркуватим проявом, то нота сливи, вона відкривається ніби в такому контексті якомусь, ніби оця шкірка стиглого фрукту, і вона додає певної фруктової пікантності аромату. Якщо говорити про профіль звучання аромату, то, звичайно, він такий, знаєте, солодкувато-соковитий, він нагадує якусь таку лікерно-винну е, манеру прояву. Також слива додає аромату приємного такого подекуди медового звучання. Ну і знову ж таки створюється атмосфера стиглих соковитих фруктів, які відчуваються в ароматі. І сьогодні вашій увазі з великим задоволенням хочу запропонувати підбірку своїх п'яти улюблених ароматів, де ця нота представлена. Особисто я її дуже виразно відчуваю, вона тут класно проявляється. І почну з аромату, який перший виринає в мене в думках, в пам'яті, в асоціації, коли я чую слива. Це, звичайно, ще й слива Мірабель, але тим не менше багато хто асоціює мене з цим ароматом. Це аромат бренду Chloe Nomade, версія в мене Absolu. І цей аромат красиво стартує сливою Мірабель. Це один з підвидів, і це така слива, вона більш кисліша, більш ясніша, така легша та невагоміша в своєму звучанні. Ця слива Мірабель на старті, красива тональність дубового моху та давани в серці створює додаткову глибину, і деревинна тональність санталу та мускусу в базі занурюють нас у таке, знаєте, дуже красиве, об'ємне, пульсуюче, деревинне ніби звучання, яке грається, на якому ця фруктова нота дуже класно проявляється, і це і п'янко, і димно, і в якійсь мірі гурманський, дуже красивий аромат. Люблю всі аромати цієї серії. Зараз парфумована вода класичної версії закінчилась, хочу і парфумовану, і туалетну. Сподіваюся, що це все станеться. А сьогодні вашій увазі презентую варіант Nomade Absolu. Тут слива красивенна. Е, якщо говорити про моє перше знайомство парфумерне з нотою сливи, то воно сталося ще тоді, коли я не цікавилася парфумерією, і мені подарували аромат бренду Montale Darck Purple. І для мене це також красивенне звучання сливи та апельсину. Слива тут на старті – це суперстійкий, супершлейфовий, супернасичений аромат. В ньому є і спокуса, в ньому є красивий характер. Тут, окрім е, сливи, красиво звучить троянда, пачулі, герань, червоні ягоди. Воно якось так потужно, мускус з амброю проявляється, тикове дерево. Інтенсивно, знаєте, такий шквал емоцій. І здебільшого цей аромат я використовую взимку. І то в мікродозах, і то в той момент, коли м, планую проводити час на вулиці. Тому що був у моєму житті період, коли я <laughs> носила цей аромат на роботу, і багато моїх колег страждало від того, як звучав цей аромат. Ну, тоді я якось дуже егоїстично сприймала себе і аромати, які від мене лунали, мені хотілося, щоб їх чули всі, і оцей аромат стовідсотково забезпечував це відчуття. Також дуже красива оксамитово затишна слива для мене звучить в поєднанні з персиком, лічі, мандарином та бергамотом в ароматі Dolce Gabbana The One. Це версія в парфумованій воді. Окрім сливи, яка знаходиться в серці, тут красива лілія, красива тональність жасмину та конвалії, приємна амброва та ванільна тональність з нотою мускусу в базі, ветивер. Як це красиво, як це ефектно, наскільки цей аромат ніжно та жіночно звучить, дуже красиве поєднання сливи якраз з квітами, добротно, якісно, супер шлейфово та стійко для мене. Дуже хороший аромат, люблю його неймовірно і рекомендую вам до використання, якщо ви любите сливку в парфумерії. Ну, е, також ще один красунчик, в якому фантастично звучить нота сливи, це Narciso Rodriguez Musc Noir. Сливою стартує композиція. Мускус та геліотроп тут знаходяться в серці і замша в базі. Лаконічно, але в той же час, знаєте, оця лаконічність, знову ж, котре наголошу, допомагає класно виокремлювати компоненти, впізнавати їх, якось навчитися їх ідентифікувати. І от в Musc Noir ідеально тут звучить нота сливи, вона якось дуже красиво на оцю накладається на тональність як замші, так і мускусу. Прекрасна композиція. І от для мене вона якраз в вересневі дні ідеальна, тому що якщо от аромати, які я називала до цього, і потім ще назву один красунчик, то вони такі насичені, інтенсивні. А от цей аромат ідеально буде і в вересні, і в жовтні, і навіть в мікродозах влітку його можна було використовувати, що я, власне, іноді вечорами робила. Дуже красива композиція, в якій представлена нота сливи. Закриваємо їх топ п'ять улюбленців з нотою сливи. Культовий аромат бренду Dior Poison. І як це красиво! І слива тут разом з дикими ягодами, з коріандром та анісом на старті. Це супер потужно, супер шлейфово, тональність туберози, ладану, мед, кориця. Все воно тут от разом з гвоздикою, з ваніллю, з амброю. Багато, насичено, інтенсивно, неймовірно красиво. Дуже люблю цей аромат і деревинна тональність його як ветиверу, так і кедру дуже класно проявляється. Супер стійко, супер шлейфово. Ну, про це й годі говорити, тому що, власне, цей аромат Dior Poison вважається таким ядовим і відповідає своїй назві, тому що багато хто любить, а багато хто навпаки не любить цей аромат за його супер стійкість та шлейф. І, знаєте, цей аромат уже, ну, тривалий час існує на парфумерному, на парфумерній арені. І оце неймовірно красиве, потужне, складне звучання стало вже культовим. І якщо ви шукаєте ноту сливи в парфумерії, зверніть увагу на цю композицію. Вона прекрасна. Так, зараз ще тільки вересень у нас і досить тепла погода, але от коли осінь піде вже в таку волого-сирувату фазу, явно прохолодну, цей аромат для мене фантастично звучить. Також його люблю дуже взимку, коли на вулиці мороз, небагато завжди його наношу, і ти з холоду заходиш в тепле приміщення, і аромат ніби починає, знаєте, якось так класно дифузує в повітрі, нагрівається, пульсує. І особисто я ноту сливи дуже тут класно відчуваю. Ну, а якщо ми про неї говоримо, то <laughs> вкотре це зауважу. Ну і от, власне, це така моя підбірка п'яти ароматів з нотою сливи, які, яка мені дуже імпонує. Саме з цих ароматів фантастично звучить нота сливи, вона дуже красива, затишна, дійсно така глибока, спокуслива, зріла. Красивенне звучання. Якщо якісь сьогоднішні герої вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди і замовити від Леванти сьогоднішніх героїв, або ж перейти в, за посиланнями в описі під даним відео на мої сторінки на сайті Шафа та Кремчик. Я там також ділюся своїми ароматами, ми можемо поспілкуватися на біля парфумерні теми, ну і ви зможете замовити від Леванти ароматів, які привернуть вашу увагу, про які я сьогодні говорила, ну або ж які взагалі є в моїй колекції. Не соромтесь, пишіть, замовляйте, з великим задоволенням ділюся е, своїми парфумерними здобутками в своїй колекції, також своїми враженнями. Мені дуже цікаво читати ваш зворотній зв'язок, коли ви пишете якісь повідомлення після того, як отримуєте мої, ну, свої замовлення. Це теж такий окремий вид задоволення. Тому зустрічаємося на моїх сторінках, де я ділюся аромати. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. Ну і вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!